Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, подивіться, хто це? Це зебра. Ця тварина дуже схожа на коня, але має на шкірі полосаті смужки білого та чорного кольору. А це, малята, пішохідна зебра. Так називають пішохідний перехід. А я зебра непроста, без копит, без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Якщо вам потрібно перейти дорогу, по якій їздять машини, то потрібно шукати дорожній знак, який вказує, що саме тут можна перейти вулицю. Ось так він виглядає. У синьому квадраті білий трикутник, а в трикутнику зображена людина, яка йде по зебрі. Водії бачать цей знак, зупиняють машину і чекають, коли люди перейдуть дорогу. Запам'ятайте, малята, тільки по пішохідній зебрі, тримаючи дорослого за руку, потрібно переходити дорогу. А щоб краще запам'ятати, як виглядає зебра, пішохідний перехід, давайте ми з вами намалюємо її. Для роботи нам потрібно чорний папір, серветка, пензлик, фарба білого кольору, склянка з водою і гарний настрій. Спочатку що ми будемо робити? Ми тримаємо, візьміть, будь ласка, ось такий пензлик широченький. Тримайте трьома пальчиками біля залізного накінечника, ось так. У водичку спочатку ми вмакаємо, так залишки залишаємо на стаканчики, і беремо, занурюємо у білу фарбу.
Ми прикладаємо пензлик до края паперу та справа наліво ми починаємо малювати прямі лінії. Ось так. Приклали і проводимо, не відриває руки. Ось така у нас лінія. Далі відступаємо, занурюємо знову у білу фарбу, відступаємо трішки, притримуємо папір, прикладаємо, натискаємо і проводимо горизонтальну лінію. Прикладаємо знов і проводимо горизонтальну лінію. І так до кінця. Біла, чорна смужка. Так, прямі горизонтальні лінії. Клали. Ось така широченька. І ще одну зробимо. Вкладаємо і проводимо ось таку лінію. Ось, малята, наша пішохідна зебра вже готова. А яка у вас? Буду чекати на ваші роботи. А ви, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. На все добре, до побачення, малятка.